Спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон виступає за зняття усіх обмежень для України щодо використання американської зброї.
Это не украинцы.
Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм усю зброю, необхідну для того, щоб дати відсіч росіянам. Я не погоджуюсь з президентом у цьому. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Раніше лідери Демократичної партії в Палаті представників також висловили сподівання, що всі обмеження на використання зброї Сполучених Штатів проти Росії будуть зняті. В той же час голова фракції Піт Агілар додав, що адміністрація президента Сполучених Штатів працює над наданням Україні інструментів, необхідних для ведення війни та перемоги в ній.
Президент Байден прибув до Франції із державним візитом, протягом якого він відзначить 80-ту річницю висадки союзників у Нормандії та зустрінеться зі світовими лідерами, зокрема із Володимиром Зеленським. На додачу Байден планує зустрітися із Зеленським також і протягом саміту країн Групи Семи в Італії наступного тижня. Детальніше про важливість цих зустрічей та чи варто за їхніми підсумками очікувати конкретних оголошень, поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Остапе.
Юлю, розкажи детальніше про очікування так від цієї поїздки Байдена до Франції та Європи і передовсім того, що стосується України.
Остапе, велика частина поїздки Байдена до Франції буде стосуватися урочистостей як з нагоди 80-ї річниці висадки військ у Нормандії, так і в межах цього державного урочистого візиту президента США до Франції. Але все це відбувається у той час, коли у Європі триває нова війна, війна Росії проти України. І тому варто очікувати заяв про історичні паралелі. Варто очікувати, що Україна, підтримка демократії, протистояння диктаторам буде лунати як і в промовах президента Байдена у Нормандії, так і під час його двосторонніх зустрічей, зокрема із президентом Франції Еммануелем Макроном, ще одним важливим партнером, союзником України. Також Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, на шляху до Франції підтвердив, що президент Байден зустрінеться також у Нормандії із президентом України Володимиром Зеленським. І буквально через тиждень вони знову зустрінуться в Італії на полях саміту Групи Семи. Варто зазначити, що дві зустрічі впродовж трохи більше ніж тижня – це величезна рідкість. І Джейк Салліван сказав, що це буде нагода для двох президентів обговорити буквально кожен аспект, кожне питання, яке стосується війни. І, як сказав Джейк Салліван, ці дві зустрічі продемонструють глибину відданості Сполучених Штатів підтримці України у цей життєво важливий момент. Тепер, чого очікувати на цих зустрічах? Варто очікувати непростих дискусій. Україна потребує більше систем протиповітряної оборони. Україні потрібно, щоб Сполучені Штати розширили дозвіл використовувати американську зброю, щоб вражати цілі, військові цілі Росії всередині Росії. Чи зможе президент Байден якось ефективно відповісти на ці запити, будемо бачити.
Дійсно, ми будемо стежити уважно також за цими заявами. Юля, ми знаємо, що Сполучені Штати, Франція також дали дозвіл на використання своєї зброї для ударів по території Росії. Ці заяви ми чули.
Як в Білому домі зараз оцінюють вплив цього рішення на ситуацію на полі бою? І як щодо, можливо, нових оголошень про військову допомогу для України?
Так, Остапе, Джейка Саллівана питали про це багато разів. Він сказав, що він не буде вдаватися в подробиці того, як використовують чи не використовують українці надану американцями зброю. Але що стосується ефективності, по-перше, у Білому домі Джейк Салліван визнає, що та затримка, яка утворилася через неспроможність Конгресу вчасно схвалити запит на додаткове фінансування, поставила Україну у дуже складну ситуацію. І зараз Сполучені Штати намагаються Україну із цієї ситуації витягнути. Яким чином? Надаючи більше зброї і швидше. Звісно, Білий дім критикують за те, що це недостатньо швидко, але Джейк Салліван сказав, що зброя надходить до України кожен день, кожен тиждень, і вони бачать ефекти використання цієї зброї. І тому Джейк Салліван сподівається, що зараз, принаймні на північному напрямку, українці зможуть не лише вдало захиститися, але також почати давати відсіч росіянам. Давай послухаємо цей коментар.
We have seen them firm up the lines in key places.
Ми бачили, як вони зміцнили позиції в ключових місцях.
We have seen them withstand the Russian assault.
Ми бачили, як вони протистоять російському наступу.
So, for example, north of Kharkiv, the Russians came hard across the line, advanced a few kilometers, and the Ukrainians are standing their ground.
Так, наприклад, на північ від Харкова росіяни перетнули кордон, просунулися на кілька кілометрів, але українці тримають позиції. Вони тримають позиції і в критичних частинах Донеччини.
They're standing their ground in critical parts of Donetsk as well.
Зараз у них є боєприпаси та інші необхідні засоби, але їм потрібно більше.
And they do have now the ammunition and other supplies that are necessary.
Як сказав президент Зеленський, їм потрібно більше засобів протиповітряної оборони.
But they need more too. As the president has said, President Zelensky, they need more air defense, and we are working on that.
І ми працюємо над цим. І їм потрібен постійний потік зброї, і ми будемо постачати її.
And they need a continued flow of weaponry, which we are going to supply to them.
Ми будемо спостерігати за ситуацією у найближчі дні, але ми безперечно побачили той факт, що зброя, яка надходить на поле бою у таких масштабах і кількості за останні кілька днів і тижнів, вплинула на ситуацію і мала значення.
So we will watch in the coming days, but we certainly have seen the fact that weapons arriving on the battlefield in that scale and quantity in the last few days and weeks have made a difference, have made an impact.
І ми сподіваємося, що це буде продовжуватися, і що врешті це дозволить Україні не просто утримувати позиції, але й дати відсіч російським військам, які зараз їм загрожують.
And we hope they will continue to do so, and that ultimately it will allow Ukraine not just
Остапе, і щодо нових поставок, Джейк Салліван підтвердив, що у наступні тижні варто очікувати оголошень про нові значні спроможності, як він сказав, для України.
Будемо також цих оголошень очікувати. Юлю, знаємо, що також в день поїздки Байдена до Європи журнал «Тайм» опублікував інтерв'ю з президентом, де він каже, що не готовий, цитата, підтримати натовізацію України. Ці слова, ми бачили, викликали насправді багато критики серед українців. Як в Білому домі пояснюють таку заяву президента?
Отже, що ми почули? Він сказав, мир – це впевнити, що Росія ніколи, ніколи, ніколи не окупує Україну. Ось так виглядає мир, але це не обов'язково означає НАТО. І так він сказав, якщо ви помітили, я говорив, що не готовий підтримати натовізацію України. Наші колеги з Радіо Свободи звернулися до представництва США при НАТО, і там роз'яснили, що президент Байден бачить майбутнє України у НАТО, але, кажуть, він вважає, що Україна до цього наразі не готова. І про що кажуть в представництві США при ООН, він неодноразово говорив. Які заяви ми чули? Буквально у грудні, коли президент Зеленський був тут у Білому домі, на спільній прес-конференції президент Байден сказав, що НАТО безумовно у майбутньому України. Якщо на це погодяться усі союзники, якщо Україна виконає Потрібні для цього умови. Він також сказав, що зараз, утім, фокус на те, щоб допомогти Україні перемогти у цій війні. Чого ж очікувати для України від саміту НАТО, який відбудеться тут у липні? Джуліан Сміт, це посолка США при НАТО, сказала журналістам про те, що Україна буде у фокусі цієї зустрічі. І вона сказала, що варто очікувати цілого пакету різних результатів для України. По-перше, вона сказала, що це буде інше формулювання щодо прагнень України стати членом НАТО. І також вона сказала, що варто очікувати нових потужних спроможностей для України, щоб показати, щоб надіслати сигнал Путіну, що НАТО не збирається залишати допомогу Україні.
Безумовно, буде важливим цей саміт НАТО. Ми будемо також тут на місці в Вашингтоні працювати на ньому. Юлю, дякую тобі за твої пояснення. Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка в Білому домі, була на зв'язку. Важливу роль у формуванні американської політики відіграє також і Конгрес. Минулого тижня ми бачили двопартійні заклики законодавців зняти обмеження для України на застосування американської зброї. І, зрештою, адміністрація Байдена дійсно пішла на певні поступки. Чи збираються конгресмени тиснути на Білий дім далі? Розпитаємо нашої конгресової кореспондентки Катерини Лісунової. Катю, привіт, вітаю тебе в нашому ефірі.
Вітаю, Остапе.
Катю, чи достатньо, на думку законодавців, того дозволу, який побачили ми від адміністрації? Знаю, що тобі вдалося поспілкуватися із провідними представниками обох партій. Що вони тобі на це сказали?
Саме так, Остапе, вдалося поспілкуватися як з лідерами демократів, так і республіканців. І якщо коротко, то представники обох партій стверджують, що нинішнього часткового зняття заборони для української армії зі сторони адміністрації Байдена недостатньо.